Птах уночі забивається до кімнати, хоче вирватись, ріже повітря крилами, не знаходить виходу, не дає себе упіймати, сторожко завмирає, зібравшись із силами. Я говорю: ну що ти, послухай, спинися, не бийся так лунко серед густої темряви. Ця ніч стоїть, наче важка пшениця, відбиваючись тобі голосами і нервами. Ця ніч може бути довгою і мовчазною. Вона може ділитися з нами надіями і шансами. Але якщо ти вже тут, якщо ти далі зі мною, лишайся доти, доки можеш лишатися. І хай ця ніч ранить тебе і черкає. І хай дотики її видаються тобі неприйнятними. Лишайся, навіть коли тебе хтось чекає. Лишайся, навіть коли я тебе не спинятиму. Якими шрамами тебе дивувати? Якими стигмами? Якими тримати словами та вчинками? Ти ж знаєш, що насправді нікого не можна втримати. І що всі мої вікна насправді завжди відчинені. Які можуть бути образи? Які можуть бути скарги? Ти ж знаєш, що я ні про що тебе не проситиму. Найбільше мені б хотілося тебе не відпускати. Найменше мені б хотілося тримати тебе тут силою. Я просто й далі буду відчувати тебе вночі, згадуючи все із часом, забуваючи все із віком, слухаючи і говорячи, тонучи й пливучи, затамувавши подих, не зачиняючи віко.